Рівень народжуваності в Україні, то що він найнижчий в Європі з ризиком стати найнижчим у світі, друзі. Що таке відсутність дітей? Дмитро, як ви це поясните собі? Друзі, нема дітей, нема робочої сили, нема щастя, нема того, хто купляє памперси, коляски, апарати для вигодовування, штанішки, трусішки, морковку і таке інше. Це чим більше людей, чим сильніша економіка, чим більше експертів, тим сильніша економіка. Зараз нам прогнозують те, що економіка буде зменшуватись. Нам потрібно мінімум на 100 жінок 2,5 дитини в середньому. Якщо у вас ще не 2,5 дитини, то треба зайнятися цим. В мене 3 дитини. Я вже план виконав, якщо що, може навіть перевиконав. Але вам потрібно під'єднатися. Давайте подивимось. Те, що у нас не може не стати людей, що будуть платити пенсію. Нагадаю, от нам Дмитро нагадував, що в нас пенсії не буде, бо не буде кому виплачувати і не буде вистачати людей.
Я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Ставайте нашими патронами, в нас багато роботи. Скидайте гроші на монобанку, підписуйтесь на YouTube спонсорство.